Привіт усім! Ми сьогодні на моєму каналі. І сьогодні оці хлопчики і дівчатка вийшли
Давай, давай.
покататися на санах.
Давай, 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 давай.
Сьогодні на закінчення свят ідемо під наш берег. Матвій з колегою, Матвій вже впав, викачався в сніжочку, але задоволений, що ми йдемо. Так ще й у нас сумка он яка, із усім провіантом.
А немає ніяк. Є лід все-таки. А я вам не підсказав. Так. О. Я щось поїв. Я що з цим снігом? Ё-моё. О, сам легку дорогу вибрав.
А ми легкої дороги не шукаємо. Правда, не вибираємо.
А, це ви шукаєте, а я ні, бо тому що я пішов.
<laughs> Ну, правильно, ти правий.
О, зараз виліз.
От, от в чому вони в боті прийшли е, під наш бережок. Снігу повно, снігу снігу білого насипала зима, і вони в чому буті. І от ще такий самий і другий. Так зараз тепло, але ти ноги намочиш, ні?
І що?
Боже, який сніг, які сліди. Боже, та що, вони вперед біжуть? Не лізьте туди, там хоч лід, але він тонкий. Ялиночка впала. Був сильний вітер кілька днів. Ялиночка наша лежить. Як шкода. Ой, а де ті зайчики під ялиночкою?
Ага. Один зайчик промочений.
Ти що, намочився? Ну, я тобі казала, там не йти. Вже йдеш до хати.
Я хворий, ні.
А, ні, ні, вже йдеш до хати. Все, нема пікніку, нема нічого. Перевдіваєшся і йдеш сюди.
Та то капець. Зайчик.
Так, ми зараз чекаємо на тебе на пікнік.
Та ви дивіться, який то ліс.
Ну так чуєш, ну як ти там міг залізти? Ну, ну як так? А що то там таке є за залізне? Це...
Це лом.
Це лом. А чий то лом?
Мій. Яреми.
А ти коли його приніс сюди?
Давно. Е, я місяць тому.
Місяць тому, і він тут стоїть, і дідо його, напевно, шукав.
Ні.
Угу. Ярема, йди перевдінься.
Все добре, йду, йду, йду.
Давай.
А я не солод.
І ми чекаємо на тебе. Якщо прийдеш, то прийдеш, а, а якщо ні, то ні. Ну.
Хіба ногу похрестив?
Так.
То треба було повністю, це священна вода, як не як.
О, Боже, таку ялинку, такий вітер, таку ялинку вітер.
Бронірований, Матвій. Мене вже нічого не зламає.
Лежить наша ялиночка, лежить красуня. Шкода, Боже, скільки вона росла. Така краса впала. Яка сила. Божечко, бідна. Бідна ялиночка. Така вона, та не є вона така, аж коріння, щоб таке мало велике. І впала. Вітер зламав, дуже сильні вітри були. Шкода. Ну, що?
Ну що, я погрузив лід.
Угу. Що, тоді лисичка не ходила вже?
Ярема. Я не лисичка, я не знаю, але ми колись йшли сюди, і було, і були сліди лисиці або кота.
Угу. А тут нема ніяких он слідів, бачиш? Все.
А тоді були.
Бо тоді, бо тої ночі падав сильний сніг, але слідів нема. Ой, божечко, як шкода ялинки, скільки років вона росла. Вони високі, але стовбур у них не є. Ой, пташка. Дивися, вона там. Чекай, чекай.
Вона пташки в сніг зариваються тепер.
А вон вона скаче. Чекай, чекай.
Горобчики так-то в сніг зариваються тепер.
Десь отут я її бачила. Біднятка ви. А може, то білочка була?
Білочка. А вот!
Де є?
А вот поскакала.
Не видно її.
То десь тут стрибнула. Це, напевно, була пташка.
Може, може. Ну, щось таке маленьке було, правда? Так, заглядаємо, щось таке. Ні, ні пташка, ні білочка. Нічого ми не побачимо. Ну, нашого от льоду набрав. Ну, що ти будеш з тим льодом робити? Ти мені ото скажи.
Буду робити ковзанку.
Ковзанку, чуєш, ковзанка сама зробиться. Проїдете пару раз, і вона зробиться.
А наверху ми поставимо лід і буде скользко. І ми будемо їхати.
М.
Диви, сліди були кота якогось. А от.
Де є? Та де? А точно, точно є якісь сліди, бачиш?
Це котика, напевно.
Але то ж не видно. Ну, а котик чого тут ходив?
От Матвій робить, як то називається, скок?
Ні, то трамплін.
Трамплін. Трамплін. Набрав льоду. Ярема намочив одну ногу штанину. Пішов перевдіватися, не думаю, що його вже бабуся пустить. Якщо на то пішло, я там пробувати їхати не буду. Тому що воно розсунеться і можна впасти.
А я, а я зараз поїду і докажу, що воно не розсунеться.
Ну, дивися, вже один доказав, що лід, <laughs> чуєш, грубий, не проломиться.
Ну, да, не дивися, бо хтось забув, звідки вчора лід брав.
Ну, так.
Коротше,
Ну, коротше, такого слова нема?
чи отак от кину саме?
Точно.
Ух. Не пройшло й п'ять років.
До чого?
До чого, як я виліз?
Ну, я не знаю, я би казала, щоб ти не пробував через то їхати.
Ну що, бабусь?
Тому що ти то свіже, ти поставив. Не думаю, що ти його проїдеш. Ну що, пробний варіант.
Ой-ой-ой. Клас!
Сила! І розбив. Я тобі кажу, то воно треба би ніч постояло. Там було треба ще, може, води тої налити, що ви взяли. Матвій, не роби того. По-перше,
Я ліпше, я зроблю цей гірку крутіше. А вона сміється наверху ще й
але що я маю? Я допомогти тобі не можу. <laughs> Молодець. Ходи наверх.
Я її зверх тягну.
А?
Зверх безпечніше, ніж знизу.
Не тягни більше тут, то лиши, що льоду мало, чи це. А от дивися, трамплін готовий є. Дивися, трамплін готовий є тут. Для чого? Не, не, не мучся. Не треба. Матвій, не роби того. По-перше,
Я ліпше, я зроблю цей гірку крутіше.
А вона сміється наверху ще й.
А що я маю? Я допомогти тобі не можу. <laughs> Молодець. Матвію, не все виходить.
Це зимовий капець.
<laughs> Не все виходить, <laughs> чуєш? Але то я тобі хочу сказати, і глиба льоду є. Та я тобі що казала? <laughs>
А, ти казала, а не робила.
Ну, я їхати туди?
Ура! Що, пробуєш ти?
Ні, я боюся.
Ти мені кро... мозги не крути.
<laughs> Я тобі не кручу мозги. Я боюся. Ні-ні, чесно, чесно кажучи, я боюся. Тут трошечки стрімко, я щось,
Вчора їхало добре, а нині сніг підсипав, треба проїхатись пару раз, щоб дали.
щоб втоптало, тому що вночі дуже падав сильний сніг. О, бач, як ти гарно виїхав тепер.
Що, пробуєш?
Ні, я бойся.
Давай робимо пікнік.
Ну, давай, робимо пікнік. Де? Я сідаю на авто. Немає Яреми?
Нема.
От що у нас є. І канапочки, і чайочок, і грибочки, і рибка у нас є жарена, і цукорочки, і тортик який?
Дуже багато. Прага лілія цвіт.
Прага, лілії, цвіт. Так, по рецепту лілії цвіт.
І канапешки.
І канапе ми маємо, канапочки, так. І канапочки ми маємо. І чай гарячий із вітаміном С.
Це, це від...
Я дам тобі чаю.
Не треба. О, давай, давай.
Чаю дам. Тримай чай. Гарячий чай?
Та.
Молодець. А чай гарячий, пиймо чайочок, поки гарячий.
Ну.
<laughs> Чин-чин.
Не улетів. В'їхати. Ріл. Та. Та. Та.
О, зараз підлетить. Уй.
Збила!
Вона підлетіла, блін.
А файно вона йшла. Навіть дуже файно. Перевдівся. Ой, і прийшов наш Ярема, перевзявся. Але чоботи ти взяв собі резинові, правда, гумові?
Та, три пари не спить.
Бабця що казала?
Ні, вона пішла молитися.
Ох, дала. Ага. Ба- дала тобі.
А? Нічого не говорила? Я їй не говорю. Ти мене втримаєш! О! А де є твоя та штука? Я не знаю.
А от ще одна є.
Але у тому стрьомно.
Раз на тому, раз на санах. Міняйтеся трошки.
Ні, тому що тут трохи. А ти що, той забрав? Лід взяв? А, ти звід?
Так. Де? О, молодець.
Ти лід забрав?
Та він забрав лід, він тягнув до гори, воно не вдалося. Анічка, ти молодець, ти гарно пішла тепер. Ну, перший раз взагалі з таким трампліном.
А, ти трамплін забрав чи ні? Трамплін?
А, а то, то вони лід там, е, чуєш,
Це трамплін, щоб підстрибувати.
ну, вони там льоду привезли звітам, з потічка.
Та нічого, зараз поставимо. Але я покрис.
А так Ярема там, е, чуєш, <laughs> набирав льоду та й впав у воду.
Я ліву ногу.
Він нині хрестився, чуєш, пройшов хрещення Господнє, молодець.
Все тепер говорить. Але тре... треба було той повністю лягнути.
Ну, чисто повністю, одну ногу.
А я. Ой, їдь!
Гарно пішов, але ти не, пош... не штовхай. Дай я... Ох ти! Молодець, втримався на ногах.
Ого!
Ну, такого.
Там Аня має таку червону.
Я не знаю, де воно.
А вона там стоїть, там, де ти поставила. А може візьмемо? Що таке було?
Що таке було?
Вже тріснуло в тебе. Та й що, що тріснуло? А зайдіться. Але їздити можна?
Отак, отак, отак в сім'ї.
А де той, де, де така трампліна?
Витряс чобота і все, і далі.
Де там трампліна?
Ти хоч поставив сушити свої черевички?
А?
Ти поставив сушити?
Що? Та?
Бо ти в чим поїдеш потім додому?
Я поставив сушити ж рукавиці.
Оха!
Дивіться.
Молодець! Аня, ти взагалі супер!
Я поставив сушити.
Тебе просто аж повернуло, покрутило.
Бачите?
Ярема, нині так сушив?
Та, я хіба прийшов, поставив на колектор.
Все ясно, і згоріло трохи. Ну, одним словом, буває всяко поз...
Ох.
Трамплін робити?
Та не треба вже нині трамплін робити. Ми ще там будемо з півгодини і йдемо геть.
Бабуся, ну ти побудеш півгодини, а ми ще побудемо трохи.
Може, годинку?
Не треба, не став, бо Аня їде тою тарілкою, воно зле.
Та нічого не буде цій тарілці, вона тут проїхала.
Не, не, не тарілці, а Ані.
Чи що, де той, де то? Як то то?
Аня, ти не бійся, ти просто їдь.
Я думаю, що там того не треба, бо було.
Бабуся, треба. Що ми робимо, значить треба. Павло, е, цей.
О!
Їдь!
Стрьомно мені.
Та загладь трохи, давай.
Сідай.
Та вона сама.
На тарілочку сідай.
Та їдь!
Зараз вилетиш з того.
Та не бійся, їдь! А я казав?
Я боялася. Я прийшов до того.
Там трамплін, та?
Ден, лови аптечку.
Мене після такого чуть срака не заболіла.
О.
Та того не треба, я спеціально геть повикидував. Тоді наверх. Не треба, Матвій. Ой-ой-ой! Спати прилягнув.
Ой.
Щось не спиться мені.
Ой-ой-ой.
Куда? Друзі мої, не спиться. Куди? Чекай, треба стригти.
<clears throat>
Заєць гумар.
Так, ну ще трошки і, і, і додому.
Я не...
Давай руку. Помагай, Ярема.
Дай мені вон ту штуку. І сама добирайся. Дивись, вон там. Куди, давай руку.
Все, зараз йдемо до хати. Всім гарячого чаю.
Ні.
Давайте, давайте.
Чого?
Бо гарячого чаю треба попити.
Таня говорила, що як ви підете, то Аня йде.
А потім ми прийдемо. Тьотя, ми потім прийдемо?
Ні, я би сказала, що на сьогодні досить.
Ні, я, я тільки прийшла.
А, то дай, дай мені я скатнусь.
Дай, дай йому, нехай їде.
Ти подивись, як я.
Йдеш по своє?
Добре.
Іди, воно десь там стоїть коло буди.
Якщо знайдеш, Аня.
Анька, воно коло буди.
Благословив його Бог.
А ще він нині хрестився, тому він ще не впав.
Вставай.
Бабусь, мені здається, в тебе є дуже серйозна залежність від Ютуба.
А. Від чого? Ясно.
Аня прийшла із своєю тарілкою. Аня, вона лопнувша трошки, та?
Браво.
От.
Угу.
Ну, але їхати буде.
Угу.
Ні, мені не треба того.
Що за слова, Анечка?
Не надо.
Аня, що за слова?
Не треба.
Українськ.
Отак.
Не треба. Ні!
Не треба її того, не треба.
Та я вже хотів забрати так.
О, молодець.
Руку не переламав.
Ну, певно, що так, ну.
Давай, Аня.
Ні, я зразу там.
Та їдь!
Вона сама, вона сама помаленьку, вона сама відчує коли.
Але вона газанула. Ей, куди? Та йди їй допоможи! Диви, той йде і сміється.
Ну, що роби? Давай руку.
Зараз двоє. <laughs> Зараз двоє підете.
О, підняв.
Та відійшли!
Всі! Ти туди і так не улетиш.
Опа. Молодець. Але ви молодці, реакція у вас сила.
А давайте всі троє одночасно.
Серя. Ні.
Та давай!
Стрьомно.
Я перший! І ви ззаду двоє.
Вставай, молодець.
Аня! Таке коштує в Ютуб закинути. Як ваші враження?
Ну, можна ще п'ять раз.
Ну, давай п'ять раз.
Відійди. Все, за.
Але помаленько. О, диви, як пішла.
Ручка стала собі.
Петро Щур заколядує.
Ще бігати господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подився на кожару. Ісусику любить, до тебе говорився маленьке дитятко.
Там мовитки.
До тебе горнувся тобі наша радість. Послухай, моління світу на Клоняюсь низенько небесній святині. Христос ся рождає по всій Україні. І много і блага і
Славімо його.
Колядку можна.
Колядку можна.
Можна.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю,
Заколядувати.
Все, я один куплет сказав.
А ні, хай Ісус,
Все, продовжуй.
Ледиця благо.
мале дитя, благословить наше ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Матвій, співай. Я можу заспівати. Ну все, бабуся, сідай на сани і їдься. Тут, тут, тут Почекай, дай я подумаю, яку колядку.
Багато говориш.
Таку, яку під вікнами колядував.
Ой, ні.
Чому?
То дуже стара, я що?
То навіть дуже добре, що дуже стара.
Ні, я хочу.
А яку ти коляду?
Ні.
А яку ти коляду? Колядував під вікнами?
Нова радість.
А, ну так, Нова радість, то вона вже дійсно така старовинна, але вона є дуже гарна. А, а всі разом Нова радість, давайте. І все.
Нова радість стала,
Дістала, яка
Я...
яка не
не бувала,
радість стала, яка не
не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
на
На вертепом зірка я, на світ засіяла, де Христос родився,
Ом звізда ясна, у засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився,
як як чоловік зелена,
у Бога повився, шки з ягнятком перед тим дитятком на колінцях припадаю, царя Бога вихваляю.
пастушки перед
Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всему дому й господарю. Не штовхати.
Аня,
Гоба, <laughs> молодець. Тікай, Анічка. Подякуємо Богові, що ми тут нині познімалися.
та телефон впав. Та їдь!
Та тут во.
Йой-йой-йой-йой-йой-йой!
Я тут. Та мене перевертає звідси.
Все, встали. Давай, дітки, ходіть, бо то холодно, то вже вітер, сніг. Почав сніг падати, сніжити, а їх до хати і не загнати. Вставайте, вставайте, ходіть, діти, ходіть. Вставайте, вставайте, ходіть, діти, ходіть, бо то сніг паде. Аня, вставай! Ходіть, ходіть, все. Ви стрипуйтеся від снігу. Давайте, Анічка. Аня. Ярема. Аня, стрипуйся від снігу, бо зараз... Так, давайте виходьте на, наверх, підемо до хати, поп'ємо гарячого чаю, загріємося, не можна так довго бути. <laughs> А так, втікла від тебе.
А це у нас <laughs> у селі забави проходять сніжні.
Все.
Аня там не може вибратись.
Анічка, давай.
Ми сьогодні
Ми сьогодні на каналі Село і люди, життя без прикрас.
Ми сьогодні на каналі Село і люди життя без прикрас.
Дякуємо за увагу, будьте здорові!